Всім вітання на моєму каналі. З самого раночку я сьогодні знову на ярмарку у шопінг-молі нашому місцевому. Він такий вже дуже не є добрий мол, але коли тут відбувається ярмарок, він оживає. Він оживає. І тому сподіваюся сьогодні на гарний день. Іду зараз розкладу свій столик і пізніше буду мати ще час вам все показати. От вже люди все потрішки звозять. Мені потрібно мінімум дві ходки зробити з авто, щоб все е, розкласти на свої місця. Запрошую вас у влог ярмарок.
Несе Галя воду.
Наш шопінг-мол має посередині фонтан, можливо, що включать сьогодні. І отак навхрест в чотири сторони. То я від центру сьогодні дуже близенько. От, от моє місце. Я ще тільки першу ходку зробила. Ще маю раз. Ну, напевно, за другим разом вже все принесу необхідне. Зараз йде процес підготовки, всі розкладаються тільки. Тому я в тому числі спочатку все гарно оформлю на столику і зі спокійною душою піду вам все інше покажу від фонтану на всі чотири сторони. Я готова нарешті. Минулого разу не продала я жодної вишитої прикраси, чомусь не знаю, були котики в продажі найпопулярніші і брошки. Ну, будемо бачити, як сьогодні. Всі вже знають, що в мене який асортимент, вишиті мої браслетики з глини, котики, пташечки, вишиті мої підвіски. Маю різний асортимент брошок і зараз іду по колу всі чотири сторони вам покажу, що найкраще тут ми зустрінемо. По збігу обставин зі мною та сама жіночка поряд, що була минулого разу в школі. Багато одних і тих же самих майстрів побачимо, але і будуть інші також. Багато ще буде от таких косметичних різних засобів, не тільки рукоділля. Це віск, який плавиться і пахне гарно. Ще не всі зовсім готові, але я мушу так робити, тому що <laughs> коли вже почнеться Mary Kay, коли вже почнеться ярмарок, мені потрібно буде стояти на своєму місці.
Ще деякі магазини у нас залишилися, наприклад, взуттєвий і ще кілька а, в молі, але дуже цей поганий шопінг-мол. Я взагалі дивуюся, як він ще відчинений, тримається і не виходить з бізнесу. Я не все коментую, просто беріть і розглядайте. Як бачите, з три де принтерів різні оті фігурки такі, різні кружки. Можна на замовлення робити з малюнком, який хочете. Тут жінка на зайчиках, на вушках вишиває ім'я, наприклад, і народження, вагу, ріст. Така ідея, в кого є вишивальна машина. От мені треба отакий візок величезний, але вони не є дешеві, то я чекаю, якщо попаде гарна нагода, тоді візьму. А так, щоб мені вже аж горіло, то немає. Ну, бачите, навіть є одяг Ruby Ribbon. О, тут так світло, дивіться. <laughs> Небо. Гарне місце, тут дуже світле. Там, де ми штучне освітлення. Ну, в принципі, мої брошки гарно переливаються на такому, але тут дуже гарно. Я люблю дуже світлі приміщення, і мені в темноті не дуже комфортно. Всякі-всякі ручки. Я так трішки сьогодні швиденько. Ну, тому що це я тільки одну сторону. З другого боку. Отак ніби йде з того боку, тепер я сюди. А так ще чотири, ну ще три сторони, крім цієї. Тут що?
I do. I have a, a filter sweeper machine that runs with water.
Тут аромалампи такі. Сюди капаєте олійку, а вона нагрівається і пахне.
Uh-huh. I put oils in. And then from time to time, I add oils to my melt waxes.
Oh, yes.
I'll be back.
Тут у нас спортзал відкрили недавно невеличкий. Але не знаю, таке в мол їздити, займатися щось мене не дуже таке приваблює. От та жіночка, що минулого разу я вам показувала, вона виготовляє цей посуд. Дуже мені подобається, дуже.
Дуже-дуже гарно. Підставочки на ложки. Так, тут у нас що? Heat and Pets. Ага, там всередині рис або кукурудза, і можна розігрівати в мікрохвильовій і приставляти до болючого місця. До речі, в мене є така рисова сумочка, дуже класна штучка мати вдома. Ну, зайчики тут і віночки, то буде пік сьогодні сорок. Так, ще непогано. Минулого разу такі схожі були по шістдесят. Тут був Джимборі, гарний дитячий магазин. Закрили. Мені здається, вони взагалі вийшли з бізнесу. От, ці були в школі, я вам показувала Пенсільванію, де ми живемо і що проїжджаємо в Вест-Вірджинію і в Огайо щодня. <laughs> Ой, так пахне тут деревом таким випаленим. Це Pittsburgh Pirates, спортивна команда пітсбурзька. Що в нас тут ще сьогодні цікавого? Віночки через кожні два столики. О, тут з іншого боку від мене все переливається, блискуче, гарно. От в мене є такий схожий, але синьо-жовтий. Здається, навіть від цієї фірми. Тут у нас мед, мило, віск.
Hi, how are you?
Good, how are you? Макраме є різні. О, і в'язані іграшки. Іду, показую всім.
Um,
тридцять доларів такий зайчик. тридцять шість. Котик, який переївся, двадцять два. Тут Avon. Так, фонтан, напевно, сьогодні не включать. І йдемо у сторону номер два. Бачите, знову віночки. Так, тут смаколики. п'ять доларів коробка.
Now, is this for gray?
Отут будуть макарунси продавати. Це моя коліжаночка. Гарні в неї вироби, вона сама їх робить. Тут якесь все на купу. І в'язані, і рушнички, і в мікрохвильовку. Тут так цікаво. Ага, це потрібно купити от цілий піднос, наприклад, чи цілу коробочку зі всім, що там входить. Різні тематики, гноми, зайчики.
Для діток, для дорослих. Ага, от ще, наприклад, яке пасхальне. Тут ще три D. Мені здається, що вони отак стараються, щоб не всі разом порозкидали в різні місця. І все рівно беруть одинакових багато. Так, тут в нас місце, де можна перекусити, є піца, є Chick-fil-A. Ой, я взяла з дому, тому що Великодній піст, тому собі беру своє. Тут можна діток на маленькому потязі прокатати за три долари. Здається, у нас ще Джей Сі Пенні живе, вижило. <laughs> А тут на декупажних баночках серветниці такі зробили. І це милота яка з котиками. Але в молі магазини ще зачинені, так як десята година відкриття. Зараз десь п'ятнадцять по дев'ятій, напевно. Так що я також зараз ще, ще дві сторони залишилося вам показати. Хочу обійти все. І десь бачу щось таке, що мені увагу привертає, то зупиняюся і вам ближче також показую. Не буду ж ходити і вам кожен одяг і кожну річ показувати. Це папараці. Папараці — це все п'ять доларів кожна річ. Така дешева ювелірна прикраса. Hello! О, хай! Моя знайома також. Ще віночки, ще ювелірні. Тут, не знаю, йдемо ближче глянемо. Тут якісь ляльки. Я таке не люблю. Моторошні. Так, це так, от ще кругом фонтану всякі є. А, всякі, всякі. Що тут? Зараз ми подивимось. Ну, bake cheesecake. Певно, з чимось розвести і пише, що виходить е, чизкейк. Так, в яку сторону я маю йти? Зараз, щоб я ще не за... Ага, я там. Значить, <laughs> махають мені ручкою на камеру, не знаю, не, не помітила, чи потрапив, чи ні. Так, значить, мені ще в сторону Boscov's з магазину, він тут залишився, і Rural King. То йдемо сюди в Rural King. Також є смаколики. Це скільки людині треба напектися, щоб воно свіженьке прийшло на ярмарок?
You filming me again?
Not you, your stuff.
Done it before.
<laughs> Гарні. Тут квіти зроблені з таких велюрових паличок, а це лоза, тільки рожева. Якби сіренька, вона би гарніша була, як на мене. Так цікаво, чи хтось таке купує. Ну, але з іншого боку, раз зроблять, значить їм воно продається, тому що ж тут за місце оплатити потрібно. Це цвяшки такі набиті і якоюсь ниткою чи чим обмотане. М-м, мистецтво. Ісус. Лапки різні, Мікі Мауси, соняшники от на серветниці. Гарна ідея. Слоник шістдесят п'ять доларів. Ну, він такий, ну, п'ятдесят сантиметрів, напевно, але все рівно. Качечки, котики. Ось така мишка десять доларів. Тут фотографії, якісь принти. Ой, я б так само полежала зараз, але нічого. Працюємо, працюємо. Рук не покладаємо. <laughs> І знову в'язані. Бачите, як багато в'язаних іграшок, ювелірних виробів і віночків. п'ятдесят п'ять пікачу. Це такі на цвинтарі ставлять композиції тут. Так, таких котиків я вам показувала вже в минулому відео з ярмарку. Це ті самі люди. Масажні є крісла в кожному молі. Маємо своє вдома. Так, що в нас тут знову віночки. У мене так, як, знаєте, плівку заїло. Віночки, віночки, в'язані речі. Це сумки і гаманці, і різні речі з Вера Бредлі. Мої знайомі, з ними часто зустрічаюся на ярмарках. Із тих три де принтерів то сьогодні дуже багато бачу. Так, там далі і думаю, куди йти, щоб щось цікавіше. Бачу дерев'яні вироби, іду, тому що люблю дерев'яні вироби. Коник. Купила мама коника. Коник двісті сімдесят п'ять доларів. Люстерка такі є. Ціни не бачу, на жаль. Напевно, такі тряскальці для діток. Маленькі дзиги. А цін нема. На більші речі є, а на менші не бачу.
That's okay.
Дощечки гарні.
Так, сорок п'ять така качалка. Повертаюся з третьої сторони. Ще одна, один ще хвостик і все. На тому завершимо. Так, я, здається, не тим боком пішла, точно. Я цю сторону вам показувала. <laughs> Забулась. Тут ще й коник. За двісті доларів. Бачите, там двісті сімдесят п'ять, тут за двісті. Ну, якісь вже такі вироби, що я навіть де-, дещо не знаю, що то є, щоб вам пояснити. Я так розумію, ага, сюди щось можна залити, а сюди воно виливається. сто доларів така штучка. Це такі годівнички. Одяг. Добре, що ще музика не сильно горлає, і я можу поговорити, вам розказати. Як цікаво оформили дисплей в такому ліхтарику. Буси. Мені сподобалась така ідея. Здається, ми таке щось схоже минулого ярмарку також бачили. Металеві різні гачки, а тут з пилки зробили сорок доларів таку ялинку. Так, ще одяг. Ну, наприклад, от така блузочка сорок вісім доларів. Залишилася ця сторона. Піду Tupperware. Всі знають, так? Багато хто знає. Це пластиковий посуд, який безпечний. Я знаю, що в Україні вже є, бо я в Інстаграмі бачила. Тут у нас є е, Community Cycle. І там багато-багато велосипедів. Тут якісь пляшечки прикрашені. Напевно, не знаю, чи туди можна щось, чи вони як вазочки мають бути, чи, чи що. Dandelion Vase. Пише, ваза для кульбабок.
Віночки. Так, біжимо далі. Якраз поки обіду почнеться ярмарок і вже буду собі сидіти, чайок свій попивати, чекати покупців. Колібрі. сорок доларів. Це м- stained glass зі скла.
Yeah, this is uh I
Ну, я знаю, що це важко дуже робити. Я бачила процес. Мені жінка, яка робить, розказувала, що тому такі ціни. сорок п'ять соняшник. Це з таких гарбузів. <laughs> О, класні тут вироби.
Uh, that, well, I don't know which one you called me for.
Йду гляну ближче. Це для ножів підставка. Браслети дерев'яні, прикраси. О, дивіться, є прикраси, кулони. Шпаківні гарні. З таких різних видів гарбуза. От, пам'ятаєте, в мене був такий, як гусочка. Якось з них виймають ту всю серцевинку, чимось обробляють. І виходить така шпаківня. А я свою викинула. сорок доларів, наприклад, така. А, всі вони, бачу, по сорок. З бджілками, як вулик, а яблучко.
Okay. Yep.
Гарні. Тут місце, де сидить великодній зайчик. Можна робити фото, приходити. Ну, знаєте, як на Різдво Санта-Клауса. Ну, не знаю, поки що його немає. І чи буде, не знаю. Якщо буде, я недалечко, то я прибіжу і постараюся вам показати. Це мозаїка діамантова називається, з таких камінчиків. Ну, таке примітивненьке. От тут такі креативні свічечки, які м-м, хочеться з'їсти. <laughs> Так, подушечки різні. Боско ще залишився. Це також я вам е, недавно в минулому, здається, відео каталог з одягом з цього магазину показувала. Є невеличка дитяча така частина, майданчик. Але це все за гроші. Це потрібно гроші закинути, щоб та машинка чи літачок почали працювати. Так, ці три D, три D картинки я вже вам показувала в минулому ярмарку, то не буду е, зупинятися надовго.
Бачите, зі всіх різних сторін є входи в мол. А подивіться, оцей коридор, тут взагалі нічого нема. Жодного магазину не залишилося, все зачинено. Все повиходило з бізнесу. Тому я кажу, що мол такий страшненький, можна е, фільми жахи знімати. <laughs> Тут в мене таке враження. Тут гарні в'язані також. От видно, коли акуратніше, а коли не дуже. Отут акуратно, гарно зв'язані. А є таке, як то кажуть, на вальпаль. Так, тут сережки у нас. Різні різні сережки. Здається, що акрилові.
We do have
Скільки зелені тут росте, це все справжні вазони. Шефлера яка. От вдома би була така. <laughs> Бачите, тут в'яжуть е, для пляшечок такі сумочки. вісімнадцять доларів, гноми по тридцять. В кружечках такі композиції зроблені, двадцять доларів. От такі люди з різними ідеями і фантазіями. Дерев'яні зайчики по десять. Вони мені більше подобаються, ніж ця композиція. Тут ще дерев'яні вироби. Яка черепашка. Змійки. Змійки по шість. Coffee comes with donuts. Where's the donuts? Е, злий котик каже, кава приходить з донатсами. Де донатси? <laughs> Маленькі такі вироби. Мишки для котиків, напевно. Наша Кукі любить грати з м'ячиками. А якісь іграшки, забавки її не дуже захоплюють. Або якщо захоплюють, то ненадовго. Тут для песиків бандани такі. Жіночка також завжди таких песиків гарних приносить. Показує, як воно виглядає. В неї ж на різні розміри вони є. Все так, як на дітей. Ой, який гарний. Піп-піп. Так, багато людей в цей мол ще приходить по причині просто ходити по кругу, намотувати круги. Зараз е, до, дощ, то сонце, то дощ. І таких старших людей можна побачити, що тут намотують просто круги. Тут також для собачок, от просто їх сцена розділяє. Вставили майже поруч з одинаковими приблизно. Тут з флісу просто такі ліжечка різні. Ну, але все рівно могли в різних якихось коридорах цих жіночок розділити.
Не дуже обдумано організаторам. Оці були в школі також минулого ярмарку, я пам'ятаю. Тут ще смаколики, фонтан щось не включили, можливо, хіба пізніше, але, якщо чесно, він такий шумний, що хай краще і не включають. Цей мол, я не знаю, коли востаннє стільки людей бачив на території <laughs> кафе. Сьогодні ярмарок, то тому стільки людей. Всім вигідно, і молу, і людям, майстрам. Ну що ж, ярмарок в повному розгарі. Я надіюся на гарний вдалий день. А вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, здійснення всіх мрій та сподівань. І побачимося з вами у наступному відео.